Всім привіт! Зберігайте рецепт дуже смачного та легкого в приготуванні торту без випічки. Для приготування нам потрібно розбити 2 курячих яйця, додати какао, наше улюблене з дитинства згущене молоко. Як на мене, текстура молока нічим за ці роки не змінилася, воно таке ж гарне, жовтуватого відтінку та молочного смаку. Далі додаємо дрібку солі, ванільний цукор, розпушувач та трішки олії. Беремо вінчик та гарно все змішуємо. Текстура змінюється, маса стає однорідною, та далі додаємо просіяне борошно та знову перемішуємо. В останню чергу наливаємо молоко і знову перемішуємо. Молоко додаємо в кінці для того, щоб заміс був без грудочок. Ось так, крок за кроком у нас вийшла маса, яку ми наливаємо на розігріту сковорідку та один за одним смажимо наші коржі. Пательню розігріваємо не дуже сильно та обов'язково смажимо без олії. Дуже важливо, ми обсмажимо тільки з однієї сторони. Вони дуже швидко готуються та на них з'являється дуже велика кількість різноманітних дірочок. Вони виходять м'які та повітряні. Саме за допомогою цього вони будуть дуже швидко просочуватись кремом. Намагаємось кожного разу на пательню наливати максимально рівну кількість нашого замісу. Це для того, щоб наші коржі були всі однакового діаметру. Друзі, давайте разом підтримувати українськомовний контент на Ютубі, який так тяжко просувати зараз. Тому я буду дуже вдячний кожному за лайк або будь-який коментар. Наші коржі вже майже готові. Ось такі у нас вони гарні вийшли. Кладемо один на один, щоб вони не обвітрювались. Та починаємо готувати крем. Беремо дрібнозернистий творог, трішечки розминаємо виделкою, поєднуємо з вершками і збиваємо всю цю масу міксером. Далі додаємо цукрову пудру та знову все перемішуємо. Крем вже готовий, виходить ніжний, смачний та дуже легкий. Залишилось намастити коржі та один за одним скласти наш неймовірний тортик. Обов'язково крем намащуємо на пористу частину коржа. Друзі, всі детальні пропорції я зберіг у описі під цим відео. Останній корж перевертаємо та кладемо гладкою частиною вверх, для того, щоб наш торт був максимально рівний. І зверху також змащуємо кремом. Боковинки тортику я не змащую, а залишаю відкритими. Саме завдяки цьому він виходить дуже стильний та красивий. Вже все майже готово і нам залишилось прикрасити його ягодами. Можна прикрашати будь-якими, замороженими або свіжими, все, що є у вас під рукою.
Виходить дуже смачно та неймовірно швидко. Ось секрет приготування смачного десерту та вашого гарного настрою. Ставимо на 1 годину в холодильник та вже можна різати. Він став м'яким та готовим до вживання. Тільки подивіться, який він класний у розрізі. Обов'язково зберігайте цей рецепт та приготуйте його своїм рідним та друзям. Дякую всім за перегляд та побачимось в нових відео.